Та вона і рада була б вживати у віршах слово «коханий», рада була б вживати цукор до кави, але щось не так. Щось їй не дозволяло, може то кох, як ознака вірусу, може то просто цукор псує смак і тому вона до всього додає перцю. І ще трохи перцю, щоб попекло, попекло й перестало, а потім звикаєш. Бачиш, коханий, в неї так не виходить. Виходить тільки на ганок, щоб бачити, як ти ідеш, щоб ще раз переконатись. У віршах ніколи не вживати коханий. Що завгодно, хоч наркотики чи алкоголь, тільки не кох, бо від цього вмирають. І прочитаю ще вам вірш Тані Малярчук. Ну, вона зазвичай пише прозу, але в неї є кілька віршів. Це хвороба, каже вона і всміхається. У мене рак душі, у мене рак духу. Я поголила праву півкулю черепа і тепер стала трохи подібна на муху. Розумієш, каже вона, я не можу більше радіти і просто бути щасливою. Це хвороба. Її лікують, я п'ю таблетки, запиваю їх потом, заїдаю хлібом і сливами. Ти питаєш, як, коли і що сталося? Щастя – це фермент, хімічна сполука, все просто. Я як змія, яка полює на пташині яйця, а на неї саму вже чекають в кущах мангусти. Я як той птах, якого переміг вітер, і він бідолашний летить задом, але це так, поезія. Насправді ж все просто, я тобі розповім якось згодом. Тепер мені краще, я вчуся танцювати танго, ночую на пляжах, була в Італії, була в Марокко. Я спробувала вмерти, каже вона, не вийшло. Тепер буду жити ще принаймні два роки. Якби ти знала, каже вона, як тяжко кожного дня від ранку до ночі волочити своє тіло за собою, як мушлю. А воно не хоче волочитись, не хоче. Я собі так сказала, каже вона, ще трохи побудь тут, потерпи, подумай, придивися, пий таблетки, вони допоможуть, бо це хвороба. І молися своїм мангустам, молися.